Чому шкідливо у сповіді приховувати свій гріх? Коли ми приступаємо до таїнства сповіді, ми хочемо зцілити свою душу. Так само, як і приходимо до лікаря і хочемо зцілити своє тіло, ми обов'язково розказуємо про всі симптоми, які з нами відбуваються, для того, щоб лікар міг визначити нашу хворобу і встановити правильне лікування. Так само і ми, коли приходимо до таїнства покаяння, ми повинні щиро визнати всю свою гріховність. І Господь тоді нас звільнить від шкідливої дії наслідку гріха. І коли ми приховуємо гріх, ми тим самим грішимо на Духа Святого, бо ми після сповіді з'єднуємося з істинним тілом, істинною кров'ю Господньою у таїнстві Євхаристії. А якщо ми причащаємося недостойно, то ми причащаємо собі, собі на суд і в осуд. І тим самим ми множимо свій гріх і даємо владу йому над нами. Чи бувало у вас таке, що ви свідомо приховували гріх? Пишіть у коментарях. Нагадую, що підтримати наш канал ви можете вподобайкою, підпискою та коментарем.